У такий нелегкий час для нашої країни, коли велика війна торкнулася кожного українця, важливо не забувати про людські цінності та допомогу ближнім. І саме тому громадська організація "Вільна нація", залучившись підтримкою благодійних організацій Save Ukraine та Розвиток громад, прийняла рішення допомогти жителям Харківщини, аби полегшити їхнє життя в умовах війни.
Ось передаємо вам гуманітарну допомогу, те, що ви просили, писали, все пакували. Вільна нація, наші партнери.
До благодійної ініціативи долучилися ще три організації, серед яких Save Ukraine, яка на чолі з Олександром Веремеєнко надала кошти для закупівлі усього необхідного.
Також хочу подякувати волонтерам за їхню невтомну працю, яка полягає у закупівлі найвигідніших товарів, їх сортуванні та оперативній доставці тим, хто цього потребує зараз найбільше.
Закупкою товарів займалися громадські організації "Розвиток громад" та Еко точка ю а.
Розвиток громади, наш благодійний фонд, прийняв естафету від е, фірми, від благодійного фонду Save Ukraine з Праги, від Олександра Веремеєнка. Отримали кошти, закупили продукти. Зараз фасуємо індивідуальні пакунки для людей, які потерп... в Харкові, які потерпіли від е, війни.
Які б складнощі не виникали на нашому шляху, та українці завжди доводять, що саме єдність є нашою головною зброєю, а піклування про співвітчизників – наш пріоритет.
Я хочу подякувати у цей нелегкий час громадській організації "Вільна нація" за ту допомогу, яка вона зараз робить для мешканців селища Золочів. Дай Бог вам здоров'я, дай Бог, щоб ви так і працювали на людей. А ми вам будемо завжди вдячні.
Вільна нація разом з благодійними організаціями Save Ukraine та Розвиток громад буде і далі допомагати усім, хто цієї допомоги потребує. Разом до перемоги!